Добрий день, мої любі діти! А відгадайте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Подумайте, хто він? Так, вірно, це гарбуз. Пропоную вам, малята, намалювати сьогодні гарбузик акварельними фарбами. Для цього нам знадобиться акварельні фарби, пензлики, олівець, аркуш паперу і водичка. Спочатку на аркуші простим олівцем робимо накид. Лінії від олівця повинні бути ледь помітними, тому що фарба акварельна прозора і вона не зможе перекрити товстий шар олівця. А тепер, малята, наш гарбузик потрібно розмалювати. На початку беремо жовтий колір або жовто-гарячий. І ось так накриваємо весь гарбузик жовтою фарбою. Тепер нам потрібна жовто-гаряча або помаранчева фарба. Нею ми будемо зафарбовувати не весь гарбузик. Верхню частину ми залишаємо жовтою. Цією ж фарбою відокремлюємо округлі частини гарбузика. Ось так. Тепер, малята, треба намалювати нижню частину гарбузика. Вона набагато темніша, тому що гарбузик округлої форми, і він утворює тінь сам на себе. Я додаю в помаранчеву коричневого, а можна навіть фіолетового додати. І ось таким чином з половини гарбузика малюю тінь. Білою фарбою роблю виблиски та світлові рефлекси. Це додасть ще більшого об'єму нашому гарбузику. Зеленою фарбою малюю хвостик і листочок. Листочок малюю прокручуванням пензлика. Таким чином зразу утворюються прожилки на листочку. В кінці <clears throat> малюємо тінь від гарбузика. Це додасть ще більшого об'єму. Ось і все. Робота готова. Бачите, малята, зовсім не складно було. Спробуйте і ви намалювати такий гарбузик. Бажаю вам успіху! До побачення, мої любі!